Що стосується безпосередньо гри, то суперник недаремно зайняв перше місце у групі Б у першій половині цього сезону. Команда досить організована, команда витримує структуру. В них є і швидкісні гравці, і підсилення хороше взимку вони провели. І дійсно вони змусили нас попрацювати знову ж таки по максимуму. Хорошо хлопці витримали і темп. Знову бачите, Бузька ми змушені були замінити, бо трохи він і втомився, і також на грані травми був. У нас принцип не ризикувати здоров'ям. І хочу ще раз всім подякувати, хто підтримує команду, хто в єдності з клубом. І це дуже-дуже важливо, тому що коли такі непрості матчі, воно і вдається в знаки, що є єдність, є взаємопідтримка, взаєморозуміння, взаємоповага. В таких умовах ще більше ціна, ну, дійсно для розуміння, для прогресії, для подальшого розвитку.
На фоні матчу з Вікторією, що ми помітили? Контроль м'яча, тікі-така, передачі, 10-12, зв'язуємо центр поля. Щось змінилося в цьому аспекті за рахунок чого? Як вам вдалося змінити? Тому що це було вже абсолютно інший футбол, не лише акцент на стандарти, а й ми контролювали м'яч.
На жаль, ця нервозність зайва, вона все одно з Вікторією сказалась, чесно. І я тоді ж на прес-конференції сказав, що да, ми за цього втратили якості. Хоча, звичайно, стан поля і погодні умови навпаки з Вікторією набагато більше сприяли, щоб грати в комбінаційний футбол, скажімо, не боятися робити циркуляцію м'яча, переводи. А сьогодні дійсно були такі моменти, що навіть хлопці, ну той же Ігор Солдат, досвідчений, кваліфікований гравець і розумний, але він банально просто кричав: "Я нічого не бачу", тому що сніг так заліплював очі, коли вітер ще сильніше став у другому таймі. І це також радує дійсно, бо ми все одно намагаємось, ігри можуть складатись по-різному, бо суперник іноді заставляє нас грати не в притаманну нам гру, але важливо характер і важливо не відходити від своїх принципів, незважаючи ні на погодні умови, ні на суперника. І це для нас головне. Головне мати свою ідентичність і жити своїм стилем.
А чи вносили ви якісь суттєві зміни саме в структуру гри в перерві?
Структуру не вносили, просто вносили в деталі, бо <clears throat> перший тайм суперник грав, коли в два опорних. Коли ми розпочинали build-up, можна так сміливо сказати, що ці два опорних були приклеєні до наших інсайдів. Це був Іван Тіщенко і Радіон Плакса. І Віталій Кольцов часто залишався всередині, але трохи, скажімо, він розпилявся при розіграшах м'яча, дуже багато зайвої бігової роботи, саме дуже крен при відкриваннях на фланг. І ми трохи із-за цього, скажімо, не користались можливостями грати між лініями. І Бодня, бачите, йому не можна, скажімо, докорити за старання, але знову ж таки на 20-й, ну я можу зараз помилюсь, коротше, отримав жовту картку у першій половині першого тайму. І ми змушені його були міняти, тому що за такої погоди трохи там були такі сутички, скажімо, з суперниками. Ми не могли допустити залишити команду у меншості із-за якоїсь, знаєте, ну, цієї небезпеки. Тому ми структуру не змінили, але вказали на те, щоб при розіграші м'яча Віталій Кольцов не звалювався чересчур на фланги. Ну, а Бодню замінили на Гончарука, і Даня важкувато входив в гру, але десь після 10-ї, 12-ї минути хвилини він втягнувся і вже і гостроти додавав, і в обороні, коли потрібно, працював, і комбінував там непогано зліва. Слава Богу, заміна спрацювала.
Кольцов в той момент, коли вже всі думали, ну коли вже буде удар, він настільки майстерність, тобто ми тут уже завершуємо питання в питанні, але от досвід є досвід. Людина більярдним ударом в такі моменти розбирається, коли клас важливий в команді, коли є такі от досвідчені гравці.
Ми коли грали ще у листопаді місяці 24-го року контрольний матч з Карпатами. І Віталій отримав дуже важку неприємну травму. І він повів себе настільки професійно. Кожного дня він приїжджав на реабілітацію, на відновлення, в тренажерну залу, не пропустив жодної процедури. І таке відношення, ми з ним розмовляли, і багато зробили наші лікарі, медичний штаб, наш тренер-реабілітолог з фізичної підготовки. І сьогодні, да, у саме такий важливий момент він дійсно розібрався як справжній майстер, зряче і Інтелектуально направив м'яча. Да, я вдячний йому, вдячний всім хлопцям, тому що в нас на тренуванні абсолютно здорова конкуренція. У нас нема там стартового складу або другого складу. Вони самі себе ставлять у склад своїм старанням на тренуваннях, своєю віддачею, своїм відношенням. Наша задача просто бути справедливими і своєчасно помічати, хто краще працював, хто більше готов, хто більше заслуговує.